Чи завжди ви погоджуєтесь з тим, що вам кажуть друзі? Ні? Правильно, потрібно відстоювати власну думку. Але й прислухайтеся до думки інших. Згода – це позитивна відповідь, дозвіл на що-небудь. Це взаємна домовленість, порозуміння, компроміс. Згода – це спільність поглядів, думок. Згода – це взаємна дружба, мирні стосунки. Щоб користуватися сервісами Google, неповнолітні діти мають отримати згоду від батьків. Фото та відеозйомка на уроці має здійснюватися за згодою учнів та їхніх батьків. Перед вами зразок згоди на публікацію фото та відео дитини в мережі інтернет. Я, Іванов Тарас Сергійович, батько Іванової Софії Тарасівни, даю згоду адміністрації освітнього центру «Школа успіху» на публікацію світлин та відеоматеріалів, де є моя донька Іванова Софія Тарасівна, на офіційному сайті «Школи успіху», у соціальній мережі Facebook та Instagram. Дата, підпис. Всі прізвища, імена та по батькові вигадані. Стаття 307 Цивільного кодексу України. Перед вами зразок згоди на тимчасовий виїзд за кордон неповнолітньої дочки. Я, Бутенко Тарас Олександрович, батько, даю згоду на тимчасовий виїзд за кордон до Греції своїй неповнолітній дочці Бутенко Кароліні Тарасівні 2020 року народження у супроводі матері Бутенко Тетяни Іванівни, яка відповідає за життя і здоров'я дитини та забезпечить повернення до України після закінчення строку перебування за кордоном, має право вирішувати всі питання, що стосуються нашої дитини, захищати її права у відповідних органах на період поїздки.
Термін перебування за кордоном України передбачається з 10 липня 2022 року по 22 липня 2022 року. Сповіщаю, що підстав відповідно до статті 6 Закону України про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України, які обмежують право неповнолітньої дитини на виїзд за кордон, немає. Дата, підпис. Хочу зазначити, що всі прізвища, імена та по батькові вигадані. У зв'язку з війною законодавство дещо спрощено і дозвіл одного з батьків на виїзд дитини, якій менше 16 років, за кордон, можна оформити в застосунку «Дія». Правильно казати «дійти згоди», а не прийти до згоди. Ні. Тепер ви знаєте, як писати згоду. Чи погоджуєтеся ви з тим, що з учителем завжди треба соглашатися? Чому? Дякую за увагу! З вами була Тетяна Бутурлим, директорка освітнього центру «Школа успіху». До зустрічі на наступному занятті.